Псалом 83. Пісня, Псалом Асафа. Боже, не мовчи, не будь мовчазним і не заспокойся, Боже. Глянь, як твої вороги метушаться, і ненависники твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти твого народу, змовилися проти котрих ти охороняєш. Підемо, сказали вони, і винищимо їх спосеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Вони одностайно домовилися й об'єднались проти тебе в союз, поселення едомців та ізмаїльців, Моав і Агаряни, Гевал, Амон і Амалек, Філистії і мешканці Тира. Асирія також приєдналася до них. Підтримуєш синів Лота. Зроби з ним так, як з Мідіяном і Сісерою, як з Явнем біля потоку Кишон, знищень в Ендорі вони стали перегноєм землі. Учини з їхніми володарями, як з Оревом, Зеєвом, Зевахом і Цалмуном, усіма їхніми князями, як говорили: візьмемо собі у спадщину Боже оселі, Боже мій, нехай стануть вони порохом у вихорі солом'яної, половою під поривами вітру, і як вогонь спалює ліс, як полум'я опалює гори, так само ти переслідує їх своїм буревієм і своїм ураганом, наведи на них жах. Покрий їхнє обличчя сором, доки вони не почнуть шукати Твого імені. Господи, нехай осоромляться і повіки живуть у страху, поки в своїй ганьби не загинуть. Нехай знають вони, що Ти єдиний на ім'я Господь, що Ти є Всевишній над усією землею. Амінь.